Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я спечу торт на кефірі. Інгредієнти я вже всі підготувала. Що ж потрібно для тортика? двісті п'ятдесят грам кефіру. Склянка в мене двохсотграмова, але кефіру в склянку війшло двісті п'ятдесят грам. Півтори склянки борошна, склянки двохсотграмові, півтори склянки борошна і пів склянки крохмалю. У мене картопляний, можна брати кукурудзяний. Склянка цукру, чотири столові ложки олії, бажано нерафінованої, два яйця, тоді дрібка солі в тісто і неповна чайна ложка соди. Для крему знадобиться двісті грам згущеного молока, сто двадцять грам розм'якшеного вершкового масла і ще необхідно нам в крем взяти одну чайну ложку ванільного цукру. Для прикрашання я взяла ось вафлі. Тут у мене сто п'ятдесят грам. І роз'ємна форма, в якій я буду випікати. Мене завжди запитують, що який об'єм вашої форми. двадцять два сантиметри. Всипаю в миску цукор і додаю два яйця. Додаємо сіль, вливаємо кефір і знову розмішуємо. В окремій мисці борошно виміряне, крохмаль. Додаю тепер сюди я неповну чайну ложку соди і також все вимішую гарно. Тепер цю борошняну суміш я всипаю в кефірну суміш і гарно знову вимішую все разом вже. Ось так. І додали в тісто олію. Розмішали все. Духовку включаємо розігріватися до ста вісімдесяти градусів і готуємо нашу форму. Виливаємо тісто в форму і відправляємо наш тортик випікатися в духовку. А самі готуємо і займаємось кремом. Для крему у нас є сто двадцять грам розм'якшеного вершкового масла і двісті грам згущеного молока. Мабуть, зразу я додам ось чайна ложечка ванільного цукру, а тоді вже крем згущене молоко віллю.
І тепер ми наш крем зіб'ємо. Гарно розтерла я вершкове масло із згущеним молоком. Грудочок немає, крем однорідний. Тепер я беру, накриваю кришкою каструльку з кремом і відправляю крем в холодильник. Готовність торту я перевіряла шпажкою. Тепер ось так я з духовки його витягаю і залишаю вихолонять у роз'ємній формі. Тортик начебто недовго і вихолоняв, а на вулиці вже і потемніло. Так. Тепер що ми робимо з тортиком? Можна зрізати трохи верх, той, що, е, ну, випуклий цей верх. І переріжемо, поділимо тортик пополам, переріжемо. Змощуємо корж кремом. Так, відставляю торт, беру вафлі, і тепер мені потрібно їх, ой, вибачаю за пиль, потрібно їх мені подрібнити. Або молоточком, або ж качалкою вафлі подрібнюємо. Ось дивіться, який гарненький у нас вийшов тортик. А тепер я його накрию, поставлю на ніч в холодильник, а вже завтра заварю чай, і ми будемо смакувати цим тортиком. Зробив собі синок кави і вже смакує тортиком. Спечіть і ви собі цей чудовий тортик. Дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!